Моє запитання вам, докторе Крейг. Біблія каже, що Ісус любить нас, хоче взаємин з нами і хоче, щоб ми вірили в Нього.
The Bible says that Jesus loves us, wants us. He even showed believers
Він навіть являв себе невіруючим, як ви згадували, таким людям, як Хома, після того, як він був розіп'ятий, щоб допомогти їм повірити.
to people such as Thomas crucified to help them believe. My question is, why does Jesus not continue
Моє запитання таке: чому Ісус не продовжує являти себе фізично людям, зокрема невіруючим, щоб показати їм, що Він існує?
particularly to show that he is real?
Obviously, God could make his existence Christ's existence more evident.
Так, напевно, що Бог міг зробити своє існування або існування Христа очевиднішим, ніж воно є насправді.
Have the stars spell out God sky, or he could have every atom inscribed with the label made by God.
Він міг би скласти із зірок на небі слова «Бог існує». Або він міг би підписати кожен атом «Зроблено Богом».
So clearly, God could make his existence a lot more obvious.
Ясно, що Бог міг зробити своє існування набагато очевиднішим.
But I think what the point you were making is
Але я думаю, ви вказали на дуже важливі деталі.
God isn't interested to believe that he exists, one more piece of furniture to their ontology.
Бог не зацікавлений тільки в тому, щоб привести людей до віри в те, що Він існує. Ніби Він хоче додати ще один предмет з меблів до існуючого всесвіту.
He wants to bring people into a loving, saving relationship with himself.
Він хоче привести людей до люблячих, рятівних стосунків із собою.
And I think that God in his providence knows how to so order the world so as to bring the maximal or optimal number of people freely into relationship with himself.
І я вважаю, що Бог у своєму провидінні знає, як упорядкувати світ так, щоб привести максимальну чи оптимальну кількість людей добровільно у стосунки з ним.
And he knows
І він знає, що немає потреби або невигідно, щоб Ісус з Назарету чудесним чином являвся особисто кожному на життєвому шляху, щоб надати достатню благодать для спасіння.
necessary or profitable to have Jesus of Nazareth appear miraculously in his lifetime in order to provide sufficient grace and salvation to everybody. In fact, it's possible that in a world in which God's existence is plain as the nose on your face, Jesus was appearing in people's bedrooms, that they would get rather annoyed at the effrontery of this intruder popping into their houses all the time uninvited, and it wouldn't lead at all to faith or love in him.
Насправді, можливо, що у світі, в якому Боже існування ясно, як білий день, в якому Ісус постійно би з'являвся в спальнях у людей, це призвело б до того, що люди тільки дратувалися би, що хтось без запрошення заглядає в їхні будинки. І це зовсім не призвело б до глибшої віри чи любові до нього.
So I think that we can trust God's wisdom and providential ordering the world in such a way that people are given adequate but not coercive evidence of his existence.
Тому я думаю, що ми можемо довіряти Божій мудрості в його провидінні та впорядкуванні світу таким чином, що людям були дані адекватні докази його існування, а не такі, що просто примушують людей до його визнання.
And the question then for us is how we would respond to that. It's not an adequate response that you want more evidence.
І тоді перед нами постає питання, як ми відповімо на ці докази?
To look at the you have
Це неправильно скаржитися на те, що нам хотілося би більше доказів.
make a decision on that basis.
Ми повинні розглянути ті докази, які є, та на їх основі приймати рішення.
I don't there's any reason here to think that
І я не бачу жодної причини, чому Бог повинен чинити так, як ви, наприклад, хочете.
that would
Цілком можливо, що це нічого не змінило би щодо залучення більшої кількості людей у рятувальні стосунки з Ісусом.
bringing a greater number of relationship with himself.